Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Європи сезону 2016-2017 років. Це був матч другого тура групового етапу Ліги Європи, група H, 29 вересня 2016 рік. Шахтар Донецьк на арені Львів. Команда Пауло Фонсекі приймає Брагу. 2-0! Українська команда перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей матч. Ну, давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку. До речі, друзі, нагадаю, що це була група H, і у цій групі ще були такі команди, як Коньяспор та Гент. Тобто Гент, Коньяспор, Брага та Шахтар Донецьк. Ось така була група. 4-4-1-1 стартова розстановка в української команди на цей матч. Андрій П'ятов у воротах, Іван Ордець, Олександр Кучер, пара центральних захисників, Богдан Бутко, Ісмаїлі по флангах, Тарас Степаненко, Фред, центральні опорні півзахисники, Бернард Марлос по флангах, Віктор Коваленко, центральний опорний, перепрошую, центральний атакувальний півзахисник, да? Ну і Факундо Феррейра у нападі, це стартова розстановка української команди. Тепер давайте перейдемо до Браги. Зейру, головний тренер команди Браги. 4-3-3 стартова розстановка у португальської команди. Марафона у воротах, Росич, Артур Жорже, пара центральних захисників, Карнейро, Гуяно по флангах, Сантуш Соуса, Вукчевич, трійка півзахисників, Хасан, Орта, Едуардо у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, португальської команди Браги. Ну а тепер, друзі, давайте переходити до самого, відповідно, поєдинку. Шахтар Донецьк, українська команда, друзі, з перших же хвилин, справді, матчу. Українська команда заволоділа ініціативою, і вже на п'ятій хвилині матчу вдається українській команді рахунок у матчі відкрити. Штрафний дав свої результати з лівого флангу, ідеальна подача, рикошет від Івана Ордеця, м'яч відскакує на Тараса Степаненка, дуже здорово, Тарас опиняється у потрібному місці, у потрібний час, Тарас Степаненко пробиває з близької відстані під поперечку, гол! Тарас Степаненко! П'ята хвилина матчу, дуже швидко донецький Шахтар рахунок матчу відкриває. Ну і браво тут Івану Ордецю. Ну, звичайно, що браво ще Івану Ордецю, саме він робить цю скидку. І Тарас Степаненко пробиває дуже потужно під самісінько поперечину. Пробиває Тарас Степаненко. Без шансів для вратаря 1-0 Шахтар Донецьк виходить уперед у цьому поєдинку. Після забитого м'яча українська команда володіла ініціативою, але Брага відповідала своїми контратаками.
В цілому Шахтар більше володів м'ячем, більше український колектив. Брага відповідала своїми атаками, але в цілому, друзі, все було під контролем в української команди. Дуже здорово накривали суперника. Ось. Ну і свої контратаки Шахтар справді дуже здорово, і справді свої контрвипади українська команда проводила. Ось перший тайм завершується. Шахтар Донецьк цей перший тайм забирає. 1-0, другий тайм. До речі, друзі, на другий тайм у Браги вийде Бакич, Мартінес та Стойкович. Вийдуть у Браги, Дентіньо, Малишев, Тайсон. Вийдуть Шахтаря Донецька. Друзі, в принципі, глобально картина матчу не зміниться, але ось вона 47-ма хвилина матчу. Фред. Фред отримує другу жовту картку, і вона стає для нього червоною. Фред отримав другу жовту картку за симуляцію. Пішов Фред на захист, на весь захист Браги, впав у штрафному майданчику. Візуально здається, що чистий пенальті, але справді, насправді, справді тут пенальті ніякого не було. Фред і справді симулював у даній ситуації. За це він, в принципі, другу жовту картку отримає, і вона стає для нього та другою. Першу жовту картку Фред отримав на 25-й хвилині. І тут раннє вилучення, і звичайно, що раннє вилучення воно міняє картину матчу. Брага, ну, скажімо так, і м'яч собі розпочав забирати, але Шахтар це ніяка українська команда не знітила. Ще один стандарт дав свої результати. Ще один стандарт дав свої результати. 56 хвилина матчу. Бернард. 24 метри до воріт. Бернард. Бернард пробиває, але м'яч влучає в стінку. Але від стінки м'яч відскакує на Віктора Коваленко. Вітя з близької відстані б'є гол. Віктор! Віктор Коваленко! Віктор Коваленко забиває другий м'яч. Не було у Віті офсайда. Дуже здорово Віктор Коваленко опиняється у потрібному місці у потрібний час. Ну і Віктор Коваленко забиває відповідно другий м'яч. В принципі, Шахтар Донецьк, навіть незважаючи на те, що українська команда та грала та в меншості проти такої сильної команди та Браги, да? Ось, навіть незважаючи на те, що Шахтар грав у меншості, але українська команда показувала характер, показувала дуже достойний справді та бій. Ось, ну і в принципі, навіть у меншості українська команда створювала і свої шанси. Ось, Брага більше стала позиційна, так знаєте, більш атакувати, але в принципі сказати, що глобально були у Браги там якісь нагоди, да я би все-таки би не сказав би. В принципі, Шахтар Донецьк абсолютно по ділу, я вважаю, перемагає. Друзі, ну ось вона статистика. Що ми тут бачимо? 9-5 це в нас удари по воротах. Тут, друзі, ви не бачите ударів в площину воріт. Але я вам все-таки, друзі, скажу, 3 удари у Шахтаря в площину з 3 ударів, 2 голи у Шахтаря. У Браги з 5 ударів 2 удари в площину. Тобто, як бачите, моментів у матчі було і справді небагато. Шахтар Донецьк реалізував свої дві гольові нагоди, які, до речі, прийшлися при стандартах. Да?
На 5 хвилин, коли Тарас Степаненко забив, там пішла подача до штрафного майданчика, рикошет, Тарас Степаненко пробиває з близької відстані, забиває. Ну і другий м'яч Віктора Коваленка, також Бернард б'є штрафний, м'яч влучає в стінку, від стінки відскакує прямо на Вітю Коваленко, і Вітя Коваленко переправляє м'яч з близької відстані в сітку воріт португальської команди. 61 на 39 контроль м'яча, Шахтар виграв контроль над м'ячем, 564 передачі у Шахтаря, 361 передача у Браги. Ну, по офсайдах ми тут бачимо 1-1, ну і за кутовими Шахтар Донецьк також Брагу переграв 5-3 на користь української команди. І за кутовими Шахтар Брагу та переграв. Друзі, ну і в цілому, в принципі, я вважаю, що Шахтар Донецьк по ділу перемагає. Ось це раннє вилучення Фреда на початку другого тайму. Да, воно, в принципі, але, в принципі, навіть у меншості я не можу сказати, щоб у Браги там пішли якісь гольові нагоди. Були спроби, але, в принципі, Шахтар Донецьк дуже здорово, і справді, українська команда відіграла. Ось, і навіть у меншості Шахтар Донецьк також мала українська команда і свої шанси на контратаках. Ось, тому, в принципі, я вважаю, що рахунок по ділу, і Шахтар Донецьк здобув і справді дуже важливу перемогу. Ось. Ну, взагалі, друзі, забігаючи наперед, скажу я вам, що Шахтар Донецьк посяде у цій групі першу позицію. Взагалі, Шахтар там усі матчі, усі шість матчів, усі шість Шахтар виграв. Ну що, друзі, пригадали ми цей матч, який відбувався 29 вересня 2016 року. Шахтар Донецьк на арені Львів обігрує Брагу в рамках другого тура групи H з рахунком 2-0. Тарас Степаненко та Віктор Коваленко забивали переможні м'ячі. Друзі, а я вам дякую за увагу, бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя у житті. Друзі, ви там тільки головне бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.